Послання 297. Без мого акту милосердя народи знищили б один одного. Субота, 31 грудня 2011 року, 12:00. Фрагмент з приватного послання, об'явленого Марії від Божого милосердя, який містить молитву Христового походу 16, щоб люди прийняли благодаті, надані їм Ісусом під час попередження, та обіцянку звіщати світові Його найсвятіше Слово. Моя дочко, попередження доведе всім правдивість цих моїх святих послань для світу. Ви ніколи не повинні сумніватися в них. Жодне з них не було зіпсоване в будь-який спосіб. Підготуйтеся до попередження і скажіть своїм сім'ям та дітям, щоб відмовляли невелику молитву, шукаючи прощення за свої гріхи. Я дам вам зараз особливу молитву Христового походу для світу, щоб допомогти душам. Залишайтеся сильними під час великого акту милосердя, який я зараз дарую світові. Молитва Христового походу 16, щоб прийняти благодаті, запропоновані під час попередження. О мій Ісусе, збережи мене сильним під час цього випробування Твого великого милосердя. Дай мені необхідні благодаті, щоб стати малим в Твоїх очах. Відкрий мені очі на правду про Твою обітницю вічного спасіння. Пробач мені мої гріхи та вияви мені свою любов і руку дружби. Прийми мене в обійми святої родини, щоб ми могли знову стати одним цілим. Я тебе люблю, Ісусе, і обіцяю від цього дня проголошувати Твоє святе Слово без страху в серці і з чистою душею на віки вічні. Амінь. Ніколи не бійтеся цього великого акту мого милосердя, який повинен відбутися, інакше народи знищили б один одного. Більшість людства навернеться, але битва за душі зараз посилиться. Ваш улюблений Ісус, Відкупитель всього людства.